Знаєте, ми коли сьогодні прийшли на четверту годину сюди, тому що ми працювали з командою, яка буде приймати дітей в табір, буде служити дітям переселенців. І ми спілкувались і ділились досвідом, як допомогти фізично. Перша частина теми – фізично людині, яка постраждала, або надала, надати собі допомогу, коли ти потрапив в небезпеку обстрілу. Це ми маємо з вами всі вміти і навчитись, тому що іноді від наших дій залежатиме життя іншої людини. І передусім ви християни. Ви маєте пам'ятати, ми християни. Ми маємо боротися за душу людини. Ми маємо знати, як допомогти фізично для людини. Ми маємо зрозуміти і виправдати людину, а не засуджувати і оперувати ту інформацію, на яку ми не можемо вплинути. Ми не політики. І знаєте, хочу з вами зараз поговорити в контексті тих двох годин, які ми буквально провели перед зібранням. Це про те, як допомогти для душі військового, який повертається сюди. Я дуже вас прошу, іменем Ісуса Христа, я вас прошу, зверніть увагу на людину в військовій формі. Вони різні, поведінково вони різні. Не доведи, Господи, щоб у нас людина в військовій формі боялася йти по місту, яка повернулася з передової. Вони різні, вони відрізняються. Я хочу саме про них сьогодні поговорити, тому що вони будуть шукати Бога і порятунку, тому що вони не можуть справитись з тими емоціями, які вони переживають, з тією травмою, яку вони отримують там, щоб ми тут з вами жили. Це хлопці, які бачили смерть, на очах яких розривало побратимів, які нічого не могли вдіяти, коли помирав їх побратим, який закрив їх. Тому вони змінюються, змінюється їхній характер, змінюється їхня поведінка. Їх дуже видно зараз серед нас, серед нас у місті. Коли йде військовий, він оглядається. Коли військовий заходить в магазин, де багато людей, він виходить з того магазину. Не звертали увагу? Зверніть. Тому що йому некомфортно серед великої кількості людей, він не контролює ситуацію.
Хлопці, які переживають, бувають на передовій, які переживають бойове зіткнення, вони починають жити в правилі бою, тобто контроль. І коли вони повертаються в сім'ю, там, відпустку, чи, наприклад, повертаються зовсім, вони не змінюють поведінку, яка була в них на полі бою. Вони мало спілкуються, вони не хочуть нічого розповідати. І моя порада, дуже велика вам порада, не розпитуйте. Особливо в нас є багато людей, це не в вашій церкві, але загалом ми стикались, хлопці розповідають, що я прийшов до церкви, а мене зразу почали питати, ти вбивав? Це не про вас. Але я просто говорю, як досвід, що ви цього не робили. Та? Що він захоче, він розкаже. Не розпитуйте. Коли він захоче, він вам розкаже. Але вам, як християнам, потрібно буде заслужити його довіру. Прийняти його. Прийняти як людину, який може зцілити душу тільки Господь. А ви можете спрацювати провідником. Якщо ми діти Божі, ми знаємо, що таке любов Христа, ми мусимо йому проявити цю любов Христа чи ні? Не критикувати за вигляд, за стан, за поведінку. Ми дуже легкі на критику. Чому? Тому що більша частина нас вихована в радянському часі. І нам було нав'язане почуття провини, постійне почуття провини. Так? Ми маємо робити те, ми маємо робити те, ми маємо робити те. Там особистість ми мали бути одинакові. Але чи ви одинакові всі? Підніміть руку, будь ласка, кому хочеться уваги? Правда? Так. Як ви думаєте, якої уваги потребує той хлопчина, який був ось там? Особливої, молодці, особливої. Значить, відповідно, перше, що ви можете робити за таку людину, за такого воїна, який прийшов до церкви, чи ви побачили, сусід ваш прийшов, ви знаєте, як його звати. Розкажіть Богу про нього. Розкажіть Богу про нього. Господь оцінить ваше піклування про цю людину. Не критикуйте його за його сленг, за його е, манеру поведінки, за його звичку, наприклад, якась залежність, там алко, залежність, та, десь він випивший. Не спішіть.
Він адаптується, але його треба прийняти і проявити оту любов Христа. Ми ж всі кажемо, що ми знаємо, що таке любов Христа. Що таке любити взагалі? Ви знаєте? Скажіть, будь ласка, що таке любити? Бачите? Бачите, яка багатогранність цього слова? Любити, допомагати, приймати, не критикувати. Правда? Це воїн не буде ходити навіть в магазин однією дорогою двічі. Бо це правило бою. Якщо він два рази пройде, там з тієї сторони снайпер може зробити свою чорну справу. Саш, можеш потримати? Дякую. Тому не дивно, що він буде в магазин пропускати всіх і крайній зайде. Чому? Щоб за спиною нікого не було. І це нормально в його поведінці. Якщо у вас є по сусідству такі родини, розказуйте, що якщо він повертається додому, він буде геть інший. До війни він дружині говорив масу гарних слів про любов, про кохання, про те, що вона найкраща. А тут перестав. Він не може дозволити собі, коли ти говориш про любов, ти розслаблений, та, ти літаєш, в тебе почуття піднімають, і ти вже не контролюєш ситуацію. А йому важливий контроль. Йому важливий контроль ситуації. Тому він не буде поки що говорити слів. Він може вві сні воювати і прийняти дружину за ворога, тому що йому сняться сни, йому сняться бій, йому сняться ворог, тому що їх там двадцять метрів їх відділяє, і хлопці говорять, що вони чують, хто що говорить з тієї сторони. Настільки вони близько. Наскільки вони близько. Відносини, відносини е, дружини і чоловіка змінюються. Вплоть до того, що відносини можуть охолонути. І, будь ласка, ви, як християни, моліться за ж дружин військовослужбовців. Можете молитись за них, навіть не знаючи. Вас Господь чує, ви ж діти Божі, правда? Нести на руках молитви дружин, щоб Господь їм дав мудрість прийняти свого чоловіка. Щоб підтримувати його на фронті не тим, що йому казати, о, я не справляюсь, з дітьми важко, і те важко, і те важко, а навпаки розказувати, що сьогодні дітки отримали гарні оцінки, що ти, я сьогодні приготувала смачний борщ, і дуже жалкую, що ти не... Я не можу тебе пригостити. Хороші речі, про любов йому туди говорити, тому що він там ще відчуває вину свою, провину, що він не може попіклуватись тут. Розумієте, наскільки це глибоко?
Ми дуже швидкі на критику, на оцінку, особливо чужого життя. Це не про вас. Але дуже зачасту ми дуже швидкі на критику. А тут треба зрозуміти, тому що якщо ми не будемо говорити і, роз... і допомагати цим хлопцям, я не буду говорити, що далі буде. Ви мудрі. Так? Ви мудрі. В них емоції контролю, в них емоції, особливо в хлопців, які надскладні ситуації пережили, вони, в них е, психіка не, не витримує, в них контроль емоцій відмовляється працювати, тому можете попасти і ви під руку гарячу. Тому ви сусіди, ви родина, ви друзі. Знаєте, вчора телефонує мені одна вдова, з якою я спілкуюсь давно. В неї чоловік з чотирнадцятого року на фронті, і вона говорить, що він приходив в відпустку, геть другий, ми посварились, і він рознервувався і пішов. Раніше терміну відпустку не добув. Каже, мені тут нічого робити. І він загинув. І ця дружина, ця жінка плаче і каже, що я ж не сказала йому, що як я його люблю. Я не сказала йому, що я прощаю тобі все. Я не встигла сказати, наскільки я щаслива, що Бог подарував мені тебе. Ми дуже швидкі на критику, швидкі на злість, швидкі на колючі такі викиди, вирази. Це ж знову не про вас, бо ви християни, ми християни. Але поруч з нами ці родини, тому треба підтримувати родини. Треба говорити, можливо, просто прийти і запитати, чим я можу тобі допомогти, тому що дружини дуже травмовані теж. Вони кожну хвилину чекають дзвінка. Кожну секунду чекають дзвінка. Немає дзвінка, в, ну, вони домовляються, коли може чоловік вийти на зв'язочок. І вона вже все. Ви знаєте, яка величезна кількість пропавших безвісти? У нас в Україні дуже велика. І от мама, дружина, вони живуть в невідомості. А ми навіть не знаємо, хто поруч з нами іноді. Знаєте, церква – це тіло Христове. Нічого нового не сказала. Ми тіло Христове. Ми один одного маємо любити. Ми один одного маємо прощати. Ми один про одного маємо піклуватися. Чи я не права?
Скажіть, будь ласка, чи є в нас у церкві таке? Є, так? Ми любимо один одного. Ми знаємо по імені один одного. Знаєте, проводила, проводили зустріч в одній величезній церкві, досить велика церква. Багато там людей, і довго вона вже існує. І вже ніби стабільна, стабільний народ. І знаєте, зателефонували, чому ми туди попали? В ту церкву зателефонували молоденькі сестри і попросили провести сестринське для мене. І виявилось, що сестри мудрі і сестри юні <laughs> не всі знають, як один одного звати. Яке ж це тіло Христове тоді? Якщо ми не знаємо потреби один одного. Ми Богу даємо, просимо, постійно просимо, просимо, просимо. Як ви думаєте, якщо ми віруючі люди, невже, ми, невже Господь не знає, що нам треба? Ну, якщо він, ви батьки, ви знаєте потреби ваших дітей? Знаєте? А ви не знаєте потреби ваших дітей? Не завжди, так? Тоді там питання про відносини. Бо дитина біжить до тата з питаннями, до мами з питаннями, маленька, правда? Дорослі, щось починають самі вже якісь висновки робити, якісь життєві вибори, і це їхнє право, це їхнє життя, і Господь з ними. Але дуже часто, коли питання стає відносин у церкві, нам охарактеризували вашу церкву, знаєте, наші діти. Вони сказали, що ми дуже себе комфортно тут почуваємо, за що я вам дуже дякую. Тому, коли до вас прийде воїн чи родина військовослужбовців, родини ваших воїнів, які воюють, опікайте їх, запитуйте, благословіть, допоможіть, послухайте. Знаєте, ми легкі на, на рекомендацію. Знаєте, е, тобі треба зробити те-то, те-то, те-то. Хто так любить робити? От хто багатий на рекомендації? Вчителі, правда? Я вчитель, але я рекомендації не даю. І адвокати ще. Точно, адвокати ще рекомендації. Але там питання вже закону йде. Але чи, скажіть, будь ласка, ви даєте рекомендацію, чи так само виконає те, що ви порадили, та людина, якій даєте рекомендацію?
Ви всі різні, правда? Ми якось по-іншому чуємо, по-іншому робимо, у нас різна освіта, різний життєвий досвід. Тому коли в вас приходить воїн в церкву, він шукає Бога, тільки він не усвідомлює, не завжди усвідомлює, що він Бога шукає. Господь його приводить до вас. Господь приводить його до вас, в вашу церкву. Тому так, як ви його зустрінете, так, як ви будете молитись за нього і розказувати Богу, Бог попіклується по-любому. Але тут буде для вас перевірка на рахунок християнства, віри, надії, свободи, служіння і здібностей. Правда? Тому дуже важливо нам з вами, як християнам, ми «Отче наш» всі говоримо, правда? Абсолютно всі деномінації «Отче наш» знаємо. І там дуже фраза важлива: Господи, прости нас так, як ми прощаємо. Є така фраза там? Тобто, якщо ми даємо Богу стандарт, а не прощаємо, то що? Є питання, так? Тому нам дуже важливо зараз нести Україну як країну і не говорити «Слава Україні», а дякувати Богу. Дякуємо Богу за Україну. Слава Богу за Україну. Дякувати хлопцям нашим, героям. Так? Але не називати їх героями. Вони захисники. І дякувати і славити Бога за них. Слава Богу за Зе Се У, за воїнів. Так? Тому що герої – це ті, хто загинув. І хлопці добре знають, що вони не завжди можуть бути героями. Чому? Тому що вони можуть плакати. І вони дуже багато всього переживають. Тому я сподіваюся, що ми з вами, коли навчимось, я про себе, коли навчимось прощати в сім'ї, свого чоловіка, своїх дітей, ми простимо і чужу людину, і Господь нас простить тільки за такою умовою. Лукавства не може бути. Ми когось критикуємо і не прощаємо, а хочемо, щоб Господь благословляв і прощав. Це як? Тому я завжди, знаєте, в мене багато псалмів на українській мові, але я їх в п'ятницю буду співати, я трішки відновила голос. Я сьогодні хочу, якщо вдасться, і ви знаєте цей псалом, напевно, я колені склоню. Так? Я хочу, щоб ми розказували Богу про наші слабкості, І просили Його допомоги звільнитись від критики, навчитись приймати, навчитись прощати, та? Навчитись допомагати і бачити потребу людини, і бачити по поведінці, що я можу допомогти цій людині, чим я можу послужити. Гарним словом можете послужити. Можете підтримкою послухати один одного, благословити один одного. А у Бога Господь чекає нашого покаяння. І ми молимо Бога за прощення нашого народу, за тисячі абортів, які зроблені в Україні за незалежність, за дітей-сиріт, за кинутих мам, за те, що ми не завжди любимо один одного, за те, що ми критикуємо один одного. І за це ми просимо Бога прощення.